Думаю, не є таємницею те, що європейські лідери і Україна були заскочені зненацька цією пропозицією. Вона стала сюрпризом. І саме тому ми дуже швидко відреагували під час обговорень у Женеві. Це стало першою важливою реакцією на пропозицію, яка лежала на столі. Там була потужна українська делегація, а також представники та радники з питань національної безпеки від, так би мовити, фон дер Ляєн та Антоніо Кошти, президента Європейської ради.
Ursula von der Leyen and Antonio Costa, the president of the European Council. So we very much
Ми дуже чітко наголосили, що жодні дискусії
there is no discussion about
про розширення ЄС, НАТО чи заморожені активи не можуть відбуватися без нас, адже ми маємо відповідну роль і вплив.